Сьогодні ми говоримо про артеріальний тиск. Він завжди вимірюється двома значеннями – верхнім значенням і нижнім значенням. Систолічний артеріальний тиск вищий з двох. Він показує, який тиск у наших кровоносних судинах під час роботи серця. Артеріальний тиск не є фіксованою величиною. Він постійно коливається протягом доби. Він збільшується під час фізичних навантажень, стресів або після їжі і зменшується під час відпочинку. Тому важливо, щоб артеріальний тиск завжди вимірювався в один і той же час за однакових обставин. Наприклад, через півгодини після пробудження до сніданку. У здорових людей верхнє значення – максимум сто тридцять дев'ять, а нижнє – максимум вісімдесят дев'ять. Щоб правильно виміряти артеріальний тиск, треба сидіти, спертися, не розмовляти, не їсти, не курити і не схрещувати ноги. Руки можна спиратися на стіл у ліктях. Два або три послідовних вимірювання повинні дати однакові значення. Застосовується нижче значення. Деякі люди схвильовані, коли вимірюють артеріальний тиск. У результаті вимірювання артеріальний тиск підвищується. Є лише один спосіб боротися з цим ефектом – повторюйте вимірювання, доки ви не поки не заспокоїшся. Тому що ви також можете навчитися вимірювати тиск.